В день Різдва Христового хотілося побажати вам усім, всім нашим українцям здоров'я, щастя, любові, а саме основне – миру нашій Україні. Слова Марії Грицан, музика моя, святим вечором для вас. Смерековим духом затягло оселі, аромат живиці аж лоскоче ніс. Почалися свята, різдвяні веселі, батькові хоч сіна до світлиці вніс. Білу скатертину простелила мати, страв дванадцять пахне, манить на столі. Колядки різдвяні будуть всі співати, в кожній хаті нині в місті і селі. Святим вечором, святим вечором, українська родина тебе. Святим вечором, святим вечором, хай він мирним у тебе буде. Святим вечором, святим вечором, хай із заходу лине на схід, хай із вечором.